А поки готується мій заливний пиріг, приготую салат. Це дуже простий салат. Ви про нього добре знаєте, тільки, може, забулись так само, як і я. Тут нічого відварювати не потрібно. Тут просто все накришити, нашаткувати, нарізати і салат готовий. Половина капустини. Капустинка у мене молоденька, я її уже так гарненько нашаткувала. Два свіжих огірка нарізаю соломкою, перекидаю в миску. 100-150 грам ковбаски. У мене молочна, а ви беріть будь-яку, яка у вас є, яка вам смакує, може бути будь-яка копчена, теж дуже смачно. Нарізаю теж соломкою. Обов'язково в цей салат додаю 2 зубчика часника. Такий гарний, молоденький. Втираю в салат. Люблю ці прості салати, вони є найсмачніші. Баночка горошку. Сіль, перчик за смаком. Ну і салат я заправляю майонезом. Буквально 2-3 столові ложки. Все, салат перемішую. А, смачно! Пиріг тільки витягла з духовки. Такий же він ароматний. Салат мій готовий. Усім смачного!